Поставили десь перші три пам'ятники на
Громадські активісти знову заговорили про реконструкцію центральної алеї Чернігова, Алеї Героїв. З цього приводу зібрали істориків та експертів у дискусійному клубі «Експертна думка».
перших чотирьох осіб, про яку, про яких
Приводом до поновлення розмов навколо алеї стало наближення річниці битви під Крутами, бо деякі історичні діячі, пам'ятники яким стоять в центрі міста, наприклад, Володимир Антонов-Овсієнко, мали безпосереднє відношення до розстрілу студентів, прихильників Української Народної Республіки. Тож громадські активісти почали збір думок з приводу пам'ятників на Алеї Героїв. Насамперед послухали істориків. Вони кажуть, що спочатку ця частина міста проєктувалася як зелена зона. Потім тут почали встановлювати пам'ятники, які пізніше й зносили, наприклад, монумент Сталіну. А погруддя командирам громадянської війни з'явилися пізніше, в кінці шістдесятих. Причому це також викликало дискусії, бо ті, кого висували на героїв, раніше були репресовані.
десь так відкривали. Місцеві ветерани пробивали цю ідею, пробивали, до речі, як відродження історичної пам'яті і справедливості щодо цих діячів. Е, такий от історичний парадокс. А Алеї Героїв, там, де отримали історичну частину, найкраще така молодь проходила, дивились час
Історики розділяють пам'ятники на дві групи – комісарів громадянської та командирів вітчизняної війни. От саме з приводу діяльності чотирьох постатей з першої групи висловлювалися найрадикальніше.
Після поразки Української революції Чернігівщина була окупована, саме окупована, якщо брати з точки зору міжнародного права, юридичного.
Також історики зазначають, що зараз мало хто навіть пам'ятає, а молодь і не знає, хто ці люди і чим прославилися.
Ці постаті практично випали з сучасної історіографії. В старі добрі радянські часи про них говорили винятково в такому піднесено патріотичному стилі, пафосному, але ніхто ніколи не говорив про особливості і подробиці їхніх біографій.
Якщо пройтись по Чернігову і попитати, кому стоять пам'ятники у центрі міста Алеї Героїв, то достатньо велика частка людей, які є, в першу чергу це є молодь, вони не знають, хто це таке.
Тож історики відстоюють думку, що погруддя треба перенести, наводячи як аргумент, що зовнішній вигляд алеї вже не раз змінювався.
Мушу сказати тим противникам перебудови цієї алеї, що впродовж свого існування цей п'ятачок постійно перебудовувався. Кожна влада щось туди або вносила, або додавала, або взагалі зметала.
Як варіант звучали пропозиції перенести та зібрати ці та інші монументи в одному якомусь місці, можливо, в міському парку культури або на задворках історичного музею, створивши таким чином своєрідний музей тоталітаризму.
кінця шістдесятих років. Потім відбулось перепланування, обрала сучасного виду. Коли було вирішено
Але перш ніж зносити, історики пропонували провести просвітницьку роботу, щоб не викликати спротив чернігівців і не збурювати людей в такий важкий для країни момент. Бо думки чернігівців з такого суперечливого питання, які слід було чекати, різняться. Молодь вже й не знає, кому пам'ятники, а люди старшого покоління проти їх знесення.
Столько лет хожу и, к сожалению, не знаю, чьи это памятники. Антонов Овсиенко. К сожалению, нет.
Подвойський — це громадянський командир був, червоний. Ну і так далі. Щорс теж. Микола. Це герой громадянської війни.
Памятники должны быть памятниками, а не э, какими-то обсуждениями.
Це пам'ятники, по суті, катам українського народу.
А от активісти Євромайдану та правого сектору не хочуть довго чекати. Як заявили на прес-конференції їх представники, і влада, і громада мають нарешті зробити хоч якісь конкретні кроки для перенесення монументів, аби їх не почали прибирати нецивілізованим способом.